Друзі, сьогодні в Чернівцях дуже особлива подія. Два дні інтенсиву для активної молоді шести областей. І якраз поруч з Дінарою Хабібулаєвою, лідеркою солідарної молоді України, депутаткою Київської міської ради. Дінара загалом організаторка, головна разом з фондом Конрада Аденауера. Дінар, про що будемо сьогодні говорити? І загалом, чому ці області, яка програма, може, якісь інсайди від тебе?
Ну, по-перше, ми п'ємо каву, а це значить, що день буде успішним. А по-друге, що тут дуже багато цікавих тем буде і е, з правової точки зору, з реформ. Е, і знаєте, найголовніше, що це е, майданчик, де шість областей можуть між собою познайомитися і створити нові проекти. Тому фонд Конрада Аденауера нас завжди підтримує, тому що наші лекції зазвичай вони несуть не просто теоретичний, але і практичний сенс. А, тому я дуже вдячна чернівцям за теплий прийом. Я маю високі очікування і сподіваюся, вони реалізуються.
Тому стежте за оновленнями, будемо показувати все-все зсередини.